Молодіж, заїхали ми вже до міста Лева. І десь тут ще Льоня знайшов якусь одну точилу, зараз будемо дивитися на неї.
Так.
То каже, така сама, та?
Та, така сама.
Але вона вже не на чіпі, не на вихлопі.
Ні. Е, сток, не шита, не ш...
То вже, то вже стокова, та?
Так, так. Хіба би збили би на чіп?
Ага.
Бо ти виділи, вже чорна. На чорнім салоні така.
Ага. Ну але все одно не на, не на М-пакеті.
Ні.
Має тільки емочні диски якісь там, та?
Так, так.
Зараз будемо дивилися.
Зараз кавалерусі ми покажемо. Коротше, приїхали ще до району подивитися на одну машину.
Так, подивимось.
Льоня по дорозі, коротше, знайшов. Ну, там ще коли там всі фоткали, то вже шукав, блін.
Рішав одну. Та, я думаю, то я нині без машин дому.
Так що, кавалерочка, ми летимо дивитися на ту машинку, поки ще, поки ще нема темної ніченьки. І тоді вже будемо думали далі, що робити. А ви слідкуйте, молодіж. Кавалерочка, приїхали ми дивитися ще на одну машинку якраз, то що ми говорили.
Короче, така чорненька.
От вона стоїть, чорненька бешка. Теж п'ятсот тридцять п'ята, просто вона не є на стейджі, вона є просто по оригіналу.
Та, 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 то ми.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Дай Боже.
Дуже знайомі.
Боже вам.
З нею велиця, так?
Ну да.
Ага.
Навіть не думав, що зустріну вас.
Бачите?
Ми теж не думали, але ми щось, ми щось надіялися, що по-любому буде підписник якийсь.
Я б сказав, що була мрія, але ладно.
Ну, бачите? Мрії всі здійснюють.
Зараз ще власник світиться автомобіля.
А, все, без питань.
Ну.
Ось така во.
Ну так от тачка, молодіж.
Та файно.
Ну, то от така трохи підглядає, ні? По стану.
Більш, більш збереженіше виглядає.
Збережніше, та.
Льоня думає, її вже потім сам чіпувати, молодіж.
Льоня, Льоня, Льоня купить, то зразу до сервісу, до стейджу.
Стейджі.
Навіть додому не буде, без стейджу приїжджав.
Зразу ловиш стейдж?
Я хочу так, щоб по селі їхав, щоб зразу чули, що Льоня летить.
<laughs>
Ти що? Чого, то сім'ї здаєш там, бо спідометр більше тоді?
Ні, ні, такий самий.
Ти самі, так?
Угу.
Ні, то того вже Назара цього.
Тоже широкий екран.
Та, широкий екранчик, що як має бути.
Чи там та який мала, мала колір? А,
Е, білий.
Білий.
світлий, та.
Білий, та. Тоже така Назара більш, більш збережна. Ага, десь чорний потолок.
А там та не мала чорний, білий?
Ні. Та нема чорного. Що як має бути, ну? Ну така вже та, вже така порядна.
Угу. Ламаєшся, той, ламаючися спіночки.
Тоже типу матьорі?
То вже такі серйозніші.
Ага.
Я так собі води. двісті дванадцять пробігу. Кажу, що двісті дванадцять пробігу має, тут вже таке дерево. Такі то діла. Зараз, коротше, будемо її дивились, перевіряли.
Що там супо, ні? Трохи є. Трохи є? А воно там працює, то не
Ну.
Заціловано там зверху.
Угу. А тут типу обмінника, тут на інакше йде.
Зараз братела буде брати свій чарівний приборчик і буде перевіряв. <laughs>
Культурно перевірив, все чітко має бути.
Так, культурно.
Так.
Добре.
Ну, щоб питання були, знаєш.
Зараз подивиться, та й все. Добре, що маємо такого колегу, який то все шарить, ні?
Ну, все розбирає
Ну.
Бо ми те машини так, приїхали, подивилися на власника, якщо він чистий, значить машина вся файна.
нормально. І та.
<laughs>
Ми не перевіряли, та хіба Льоня своїм пальцем.
А, Льоня то любить, але каже, що такі другі машини він палець не бере.
Заземлення.
Не, старий, то вже треба прибор, бо то палець може дати збой.
Ти заземлення вже може не так лапу.
Так що зараз ми будемо дивилися. Потім скажемо, що і як.
Так.
Що там, братела, під, по підкрасу?
Все добре.
Кажеш, капот, та?
Капотик.
Бо воно там було трошки лупнено. А так то все, а так то все в рідній фарбі.
Десь тут.
Капот скільки? сто п'ятдесят?
Ну, але двісті триста.
А остальне все нормально, так?
двісті сорок сім триста було сам більше.
двісті чотири. Не видно, блін, тут таке.
Воно ж було десь в ту сторону, правильно?
Вперед.
Кавалерочка, коротше, торгувались, торгувались, і ми не вторгувалися з ним.
Ну,
Він не хоче скидати, Льоня не хоче доплачувати. Одним словом, та машинка в ціну чотирнадцять чотириста віддає її. А Льоня каже, за чотирнадцять я її можу забрати. Більше я, більше я з неї не даю, так.
ну вже, вже, вже листаєш чотирнадцять на капот, людину.
Він, коротше, казав, що не хоче скидати. Ну, ми кажемо, що подумаєш, тоді подзвониш. Так що наразі ми з ним на, по ціні не зійшлись. Машинка файна, але якщо він надумає, то ми її заберемо.
Так.
Одним словом, ми тоді їдемо.
Так.
Так.
Нічого, трошки для кавалерки познімали.
А як?
А власник собі як подумає, то вирішить, як захоче, захоче, то, то за чотирнадцять ми її можемо забрати.
Захоче, то подзвонить.
Ну, а як?
Більше ми за неї не готові віддати.
Я.
Бо тому що там треба трошки руки вкласти легенько, але то таке.
Ну та, ти рахуй, там ту повноприводну міг за тринадцять сімсот брати.
Так.
Ну. Але вона вже була шита, рахуй, стаєш другий.
О.
Так що, кавалерочка, все. Ми помаленьку вирушаємо додому, сідаємо на джипіка та й будемо їхали, ні?
А як же ж?
Ситуація така, стояли, думали і шукали ще якісь машини. Прийшов власник.
І ми почали ще говорити за ту ціну, і все-таки зійшли по такій ціні, як Льоня хотів, так?
Тримай. Так.
Так.
Чекай, відрухуй свої гроші, тримай.
Одним словом. Коротше, все, їдемо, їдемо її забирати.
Так мало бути, ні, старий?
Ну бачиш, ми не їхали, все-таки стояли, чекали.
Так.
Прийшов власник і <laughs> ми все-таки домовились.
Так.
Ну вже як є, так є.
Так мало бути.
Значить, мала бути Льоні машина. Машина.
Він без машин не поїде сьогодні додому.
Оберни, ти таки розповів.
Так.
Не говорив тобі?
То сюди.
Так.
Все, ти тоді їдь, ми їдемо за тобою, бо ми мусимо зараз сфоткати ще всі дані,
Так.
Паспорт,
щоб потім пере- переоформити її. Та й все.
Що, погнав?
Так що, кавалерочка, буде нова тачка Льоні Христа.
Йо.
Все, ми поїхали, коротше, зараз фоткати документи. Йо, давай, сідай.
Я погнав.
Йо.
Все, молодіж, вирушаємо ми вже в сторону дому. Спереду Авдюшка їде. Ззаді вже Льоня валить на бесі. Так що все нормально, зараз їдемо на миючку, змиємо її гарно. І будемо вирушати додому, кавалерка. От такі то справи. Ні, ні.
Покупка, як то кажеться, совершена.
Оформлено.
Все чітко.
Покупку зробили, та?
Так.
Сторгувалися так, як треба було.
Так як хотіли, ні?
Ну.
Та, все вирішувало.
От бач, так мало бути, певно, ні? Бо ми стояли, що шукали біля, біля тої машини, кавалерка ще шукали другі машини.
Ну. І він йшов якраз.
І власник підійшов до машини і каже, що ви надумали? А ми кажемо, а що там, ти надумав чи ні? Ми кажемо, даємо свою ціну і все, і, не, і давай не думай. Він каже, та давайте вже.
А ще слово за слово його, його так трошки під цей. І він каже, та ладно, хлопці, давайте та й
Да.
Руки пожали один одному,
забирайте нам.
Ну, і розійшлися, і розійшлися, так?
попрощались і все. Тепер.
Так що, кавалерочка, одним словом, ми взяли бешку файну, міцнішу, ще за дешевшу ціну, чим е, продали слоніка. Ну що, братва, Льоня приїхав на мийку, буде мити вже свою пантеру, та?
Ну!
<laughs> То вже тепер твоя пантера?
Ну що, Льоня?
А як же ж?
Вітаємо, старий.
Дякую.
Поляна, будь ласка.
Вітаємо, вітаємо тебе ще раз, щоб їздила і не ламалася.
Дякую, братва.
Так.
Що, зараз поміємо, дома треба.
Ну що, з тебе вже поляна, знімемо, хочемо трохи собі хляпнути, ні?
Ну.
Ну, само собою, хлопці.
Класно то, що вона чорна, кавалерочка, чорна така, що... Лісочки такі хороші має. Нічого, Льоня трохи си покатає, ти потім будемо брати вже щось серйозніше, ні?
Ну так.
Чекай, тебе на поля їсти знов треба, бляха, щось високе.
Та, а як? Добре, що ще хоч зараз квадроцикл і в разі чогось хів скочив і що.
Ну.
Та бо дідо хоче теж ви ви на лекушка, де ти гриси ось один донати.
А як?
Трошки покайфую, та й далі на джипа.
Ну що, кавалерочка, тепер всі красі, дивіться, чистенька, помита, наглянцована. Ще без дути легенько, але Льоня зараз дасть шміру сто сімдесят на і вже не буде, блядь.
Злети, зараз води не буде.
Вона буде суха, навіть таке враження, що вона не після мойки.
Ні одного капі. В салоні, в салоні...
І що? Файно, задоволений?
Та, задоволений. В салоні навіть не мів, бо в салоні все.
Слон чистенько.
Та, в салоні навіть не мів.
Салон там ідеальний, там чисто, що там буде все.
Що як має бути, Назар. Що, що по красоті.
Так, чекай, що я спойлер покажу спереду.
Так.
Ось такого, дивіться, великий екранчик вже.
Ну.
Чорна стеля, все.
Ламані спинки.
Так має бути. Це слоніка, сідаєш на низеньку, не знаю, як тобі то буде привично.
Е. Не, непривично трохи, навіть того їде через поліцая забув. <laughs> Валить.
А можна красувати трохи на ній.
Та.
О, будеш всіх тепер доганяв точно, не будеш відставати.
Купили ми, кавалерочка, її, кажу ще раз вам, дешевше, ніж за слоніка.
Та.
Дали за неї, коротше, чотирнадцять. А слонік взяв, бляха, трохи більше.
п'ятнадцять тисяч.
Ти ще трохи зекономив, я тобі скажу.
Ну, та чекай. Трохи зікну, якраз буду мало вшити, трохи біса.
Ще трохи біса вшити її молодіж. І там трошки всякі дороботки, щоб вона ще більше красувала. Та й буде люкс, буде
Так, так.
Буде бомба.
елегантсько. Так що, молодіж, отакі то справи.
Будете нас зустрічали на дорогах, будемо трохи ще змагали.
Блимайте, кавалерочка, бо тепер знову він бемвіст.
Так, і на мої номера буде, так що будете знали.
Буде, буде на номерах чотири сім сім чотири, так що ви його не попутаєте з кимось.
Так, сто процентів.
Отакі то справи, кавалерочка. Так що машинкою задоволені, все класно, все чітко. І все, працює так тихенько, навіть не чути.
Ну, так що що, Назар, їдемо заправимо ще й додому.